Дякую щиро вам за запитання. Всім дай вам Бог здоров'я. Мені дуже приємно, що ви <laughs> цікавитеся. І ще раз хочу сказати, все, що я кажу, це я кажу для тих, хто дивиться мене. І я це кажу від себе. Я не кажу від церкви, бо від церкви може говорити блаженніший. Від єпархії може говорити владика Максим, а від церкви можу говорити я. Я говорю від себе і за себе, враховуючи весь той досвід священичий, який є здобутий у процесі мого зростання у священстві. Не треба мене ідеалізувати, я можу десь і десь бути помилитися, десь можу бути якусь свою думку сказати. Не треба то ідеалізувати, а з розумінням відноситися. Мені от вчора написали: отець, що ви знаєте про такого, такого то отця? Я вам чесно скажу, в інтернеті дуже багато є різних проповідників. Я їх не дивлюся. Мене питаються за Братковського. Що ви знаєте за Братковського? За Братковського я можу сказати, бо тому що це мій екзархат. Я його знаю особисто. А всіх тих інших блогерів я ж не дивлюся їх всіх. Щоб сказати про людину, ну мені треба щось подивитися. <coughs> Я не буду зараз сідати і тратити свій час на тих всіх, кого ви мені там пишете, розумієте? <coughs> По ділах ваших пізнають вас, каже Ісус до своїх учнів. Дивишся на людину, як він проповідує, і стараєшся зрозуміти, що він каже. Якщо в нього дуже багато в бесіді є, Бог хоче, Бог до мене промовив, Бог мені сказав, Бог мені відповів. Знаєте що? Не слухайте його. Якщо таке чуєте, ти скажи, що ти на Бога переводиш? Скажи ти від себе, як помилишся, хай Бог тебе карає. Не дури людей, що Бог тобі сказав. Нащо дуриш? Скажи, що це я кажу. І як будеш неправий, хай тебе засудять. А як ні, то прийди і покаєшся, потім скажеш, я був неправий. А це Бог сказав, іди та й перевір, та? Лицеміре, будете на споді в пеклі горіти, ті, що від імені Бога кажуть, ті, що іменем Божим прикриваєтеся.
Богові служіть, служіть своєму ближньому, і через то, як ти служиш ближньому, так і ти покажеш, як ти служиш Богові. Не треба розказувати, що Богові подобається, що Богові не подобається, бо ти не знаєш. Не знаєш. Я не люблю категоричних суджень, але тут я скажу категорично. Не знаєш ти, що хоче Бог. Я знаю, що Бог любить нас. Це я знаю точно, бо Бог є любов. А що Він хоче від мене, я не знаю. Я повинен так життя прожити, щоб бути приємний в Божих очах. Жийте так, щоб ви були приємні в Божих очах. Не відумайте, Бог хоче, Бог каже, Бог плаче, Бог сумує, Бог за нас забув. Бог не вуйко. Бог – це творець світу, всього видимого і невидимого. І ми створені на Його образ і подобу Божу. Не рівні з Ним. Аж ні на одну крапку. Але на подобу Божу. Як відблиск сонця, як промінець, який освітлює, але ніяк не сонце. І коли місяць увечір світить, це ж не місяць світить, а відбите світло від сонця, яке падає на землю. Ми як відбиток Божої слави. Ми перепона, через яку Бог світло світить, і ми стаємо видимі через те, що на нас падуть фотони, так якби, ну, так як світло світить від сонця на місяць, і відбиваються відти, і долітають аж до землі фотони, так? Ті, що ми бачимо світло. А місяць своїм суті це як перепона до світла. Так само і я створений на образ подобу Божу, і коли Божественність падає на мене, то я тільки відбиваю ту божественність. Я її не маю.
Бог нас покликав до Царства Божого, щоб нас наповнити божественністю, але в Царстві Божім. А на землі я подобіє Боже. Я Боже творіння. І всі ми. Дякую щиро всім вам за добрі запитання, молодці, що цікавиться. І дякую за добрі слова, що кажете. Погані слова можете не казати. Погані слова нічого доброго не несуть. Так само раджу вам. Якщо ваша дитина щось робить недобре, не кажіть, що вона погане зробила, а спонукайте її, щоб вона робила щось добре. І побачите, що краще працює. Чи постійно вказувати на недостатки, чи постійно показувати, як треба робити добре. Кажу вам і гарантую, вчіть дитину робити добро. Показуйте, як буде правильно. Показуйте, як дитина має поступити, щоб вас потішити і порадувати. Не робіть зауваження. Зауваження віддаляють дитину від вас. Заборони роблять із дитини, вона не перестане бути самостійна, але вона у вас ніколи не буде мати авторитету, якщо ви ні разу не сказали, що дитині можна, а тільки не можна. То не можна, то не можна. Туди не йде, то не можна, то не бери, то не їж, то не роби. Ніколи не будете для дитини авторитетом, якщо будете працювати тільки на заборонах. Дякую щиро всім вам. Нехай Господь Бог всіх вас благословить. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його.